Так, ну що, любі друзі, прийшов нарешті той час розібрати той presentsimple. Що нам спочатку треба зрозуміти? Що present – це в нас теперішній, simple – це у нас простий. Тобто presentsimple ми вживаємо, коли ми говоримо про якісь прості речі в теперішньому часі. Це ми вживаємо presentsimple, коли ми говоримо про facts, факти, тобто земля е, рухається навколо сонця, я дівчинка, це стіл. Далі рутина. Рутина – це те, що ми робимо кожного дня. Кожного дня е, я прокидаюся, я чищу зуби, я йду туди-сюди. Далі третє, schedule, не schedule, будь ласка, це в нас розклад. Тобто, коли у нас якісь речі трапляються за е, розкладом, там, наприклад, е, кожен там понеділок в п'ять годин вечора я займаюся е, англійською. Так, це зрозуміло, переходимо до структури. Коли у нас I, you, we, they, ми нічого не робимо, ми просто кажемо I like you. Але коли ми робимо заперечні речення і питальне, нам на допомогу приходить do, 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 do. I don't або do not like you, і питання ми починаємо з do, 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 do. Do I like you, do you like me, do we like, uh, do they like. Тобто це все стосується з do і don't. He, she, it у нас трошки щасливіше, тому що вони багатіше. Тому, коли у нас є дієслово і he, she, it, ми до нього додаємо закінчення s. Це важливо. He likes you, she likes you, it likes you. Але коли у нас негативне речення або питальне, she doesn't або does not like, does she like you? І як ви бачите, оце закінчення s, воно переходить в негативну штучку і в питальну штучку. На цьому все. Якщо хочеш подивитися повний розбір з прикладами, переходь на мій YouTube канал, і там таке повне відео.